Добрий ранок. Отак запаркувався під деревом. Розклав палатку. Пляж практично пустий. Можна трошки пару днів потусуватися.
Ранкова кава в місцевому магазині. Купив води, продуктів, вертаюся до палатки.
31 липня, 9 ранку. Я в Кароліно-Бугас. Їжджу по вулицях, тут пустота. Людей немає. Палатку ж я закинув на пляжику. Там, в принципі, все норм. А поселитися не було де. Ну, може, я погано шукав. А я, в принципі, вчора приїхав час ночі. Позапрошлий рік, коли я тут був, тут кишіло народом. Зараз нема нікого.
По зрозумілих причинах.
Ну, народ є, тільки його не так багато. <laughs> Да, 2 роки назад я б тут на мопеді не покатався. Тут було легше пройти пішки, чим проїхати. Народу було нереально багато. Зараз все закрито. До речі, це місце це. Ого. Ого, потеряв кульочок. Кульок з продуктами. Оце єдине місце, де я зміг на мопеді просочитися на пляж. Всі остальні в'їзди дуже, короче, крепко забарикадіровані. Я так понимаю, от кацапів.
Сколько такой самокат стоит?
Самопал.
А, сам сделал?
Да.
Да, там главное редуктора это самое, да.
Нема редуктора.
И аккумулятор, да?
Мотор прямоприводний без редуктора.
Погодка просто топчик.
Решту дня я валявся, купався, ходив по побережжю, гуляв. А ще обгорів десь до 12 години дня.